Пішохідна вулиця Чернівців – окраса міста та візитівка Буковини, перенасичена яскравими рекламними вивісками, які не лише псують загальний архітектурний ансамбль старого міста, але й закривають собою унікальні будівлі. Працівники відділу охорони культурної спадщини давно намагаються впорядкувати зовнішню рекламу, але досі порозумітися з підприємцями не виходило. Рік листів, прохань, переговорів змін не принесли, а от демонтаж вивісок вже дав результати.
Трошечки починають, ну, усвідомлювати, що ця робота є незворотньою, що ми таки налаштовані досить серйозно. Тому починаються вже якісь діалоги більш конструктивні. Просять термін відтермінувати демонтаж, просять про те, щоб не сплачувати штрафні санкції, будуть демонтовувати самі. Погоджуємося, просимо ще раз, даємо ще часу, ми терплячі, але налаштовані досить радикально.
У комунальників цілий список вивісок, які підлягають демонтажу на вулиці Ольги Кобилянської.
Взагалі є актів двадцять сім, а за сьогоднішній день, ну, наскільки встигнемо виконати роботи, ну, до кінця, я думаю, вівторка, середи ми закінчимо вулицю Кобилянську по демонтажах.
Всі вивіски комунальне підприємство вивозить та зберігає протягом трьох місяців. Підприємці свою рекламу можуть забрати, сплативши за демонтаж та зберігання.
Там в середньому тисяча вісімдесят гривень, це якщо вивіска більше п'яти квадратних метрів.
Завершивши з вулицею Ольги Кобилянської, обіцяють у міській раді, з зовнішньою рекламою працюватимуть і надалі, аж поки всі підприємці не паспортизують свої рекламні конструкції. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.